Та блін, я ще й досі не навчився ним водити, вже якби довго він у мене, добре. Так, це готово, тепер треба відкрити ворота. Так, почекай тут. Так, де там моя незвичайна коса? Так, о, ось вона. Ну, в принципі, зараз ми його заберемо. Так, а тепер питання, чим я сьогодні буду займатись, навіть не знаю. О, привіт, сусід, як твої справи?
Привіт, Енда. Я збудував ось таку пекарню. Можеш, до речі, безкоштовно зайти і отримати пиріжок.
Ну, дякую, але в мене справи, обов'язково зайду.
Бувай!
Бувай, текс, а в мене сьогодні я навіть придумав, чим я сьогодні буду займатися. Значить так, друзі, спочатку беремо все саме необхідне, а головне ще взяти пічку, адже я ще сьогодні, друзі, планую сходити в шахту. Ми її поставимо, друзі, будемо в ній переплавляти вугілля. Ой, не вугілля, коротше кажучи, а залізо. Адже я планую, друзі, зробити щось типу броні. Ну, не знаю, коротше кажучи, я щось придумаю, але все одно мені знадобиться залізо. Значить так, пічку поставили. До речі, дивіться, я потрішечки почав займатися грибами, друзі. Вони дуже дорогі, можуть випадати золоті, запилені. Хоча ні, запилені не можуть, адже я бджілку втратив, вона кудись полетіла. Ну добре, я за кадром трохи, друзі, збудував цей склад. Трішечки зайнявся грядками, порядком, друзі. Сьогодні я піду в гості ще до свого сусіда, друзі. Ну, коротше кажучи, все, що я хочу, це поставити вподобайку, підпишіться на мій канал, ну а ми йдемо в гості до сусіда. Ай, больно. Текс. Опа. Готово, друзі. Значить так, заходимо. Ну, привітики, сусід, що там, показуй, як у тебе справи.
О, Ендер, ти все-таки прийшов. Можеш отримати безкоштовний пиріжок.
Ну, то дякую, дякую. Якраз таки знадобиться, можливо, продам.
Так, ось тримай твій пиріжок. Можеш робити з ним все, що хочеш.
О, гарбузовий пиріг, дякую. А ще будуть якісь там, не знаю, моркв'яні, не знаю, борщі, там я не. Ну, коротше кажучи, ти зрозумів.
Так, будуть, ходімо, заходь, покажу тобі все, що всередині.
Ну, давай, заходь. Нічого собі, а тут справді гарно.
Ну, я ж кажу, я старався, цілих 2 дні його будував. Поки тебе не було, я його будував.
Ну, зрозуміло, молодець, що постарався, дякую за пиріжок. Так, за це, мабуть, для того, що хто продавець.
Так, це для продавців, ти правильно зрозумів.
Так, значить, ну, добре, бувай, мені вже пора.
Бувай, Ендер, заходь в гості.
Добре, добре. Значить, так, друзі. Чим я казав, сьогодні будемо займатися? Вирощувати. Ой, та господи мій. Такс.
О, коротше кажучи, значить так, сьогодні у нас одного учасника немає, правильно ж я розумію? Так, його немає, він також, друзі, збудував якусь споруду, я не знаю, будиночок чи щось таке. Можливо, також склад, як і в мене, але добре, значить так, до чого я, яка суть, друзі? Красти сьогодні нічого не збираємося, це не треба сьогодні. Значить так. Спочатку, мабуть, продамо урожай, а потім уже будемо думати. Хоча ні, просто зберемо для початку, друзі. Ай, больно. Капець, друзі, ця штука в мене дістала. Значить так, засаджуємо урожай. Так, ні, почекайте, насіння. І засада. Я його зараз, друзі, збрию. Я не знаю, що я зараз зроблю з цими ягодами, я не знаю. Так, ай, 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 боляче, капець, друзі, та дістали ці ягоди. І мого барсика туди ж. Ні, ну нормально, друзі. Це взагалі якесь, не знаю, знущання. Значить так. Засаджуємо їх назад. Барсика зараз звідси відманимо, щоб, ну, він не постраждав. Так, давай, давай, вилазь. Ну, давай, засидівся він уже дві серії підряд сидів. Ні, навіть три. Я його просто, друзі, переставив. Йому треба буде погуляти, друзі. В наступній серії він зі мною буде гуляти зі мною. Я його відпущу, він буде гуляти, бігати, друзі. Коротше кажучи, сидим. Чим сьогодні будемо займатися? Ой, це що за мод був такий? Ой, треба буде, друзі, моди повидаляти, щось у мене зовсім багато модів. Якщо чесно, у мене 100 модів, але добре. Так, засаджуємо усе. І так. Як я казав, сьогодні підемо в шахту, але перед цим треба трішечки позайматися, поїсти, відпочити, друзі. І так, попродавати усе. Не знаю, що продати. Коротше кажучи, друзі, просто збираємо зараз урожай, шахта може відмінитись на наступну серію, але все одно, все одно. Так, значить так, зараз усе будемо засаджувати, друзі, назад, ну, розмножувати овочі, правильно. Значить так, я хочу спробувати добути один гриб, і мені цікаво, який випаде. Значить так, мутаційний чи не мутаційний? Багряний грибок золотий. Мутаційний, правильно ж? Золотий. Мутаційний, значить. А ну, секундочку, я його покладу, коротше кажучи. Так, а як. Давай, о, нормально. Кладемо сюди грибок, друзі, нехай інші ростуть. Просто, якщо випаде золотий, ми, ну, мутаційний, правильно? Ми, друзі, його продамо за дорожче, ніж купили. Купимо нові гриби. Це бізнес. Ну, коротше кажучи, зараз я хочу сходити, друзі, мені треба дерево добути. Адже я ще щось планую будувати, друзі, у себе на грядках. Ну, не тільки один будиночок, не знаю, ще щось буду придумувати, будувати. Значить так, добуваємо дерево, воно мені знадобиться для каркасу. Так, здобули перше дерево, ходімо ще друге добудемо. Що?
Дивіться, друзі, там щось стоїть. А ну, одну секундочку. Ну-ка, друзі, треба підійти, мабуть, подивитись, хоча не близько, я не знаю, що там все. Опа, там хтось, друзі, стоїть. Секундочку, я підійду, подивлюся. А чому ти не на грядках? Ну, привіт.
Привіт, Ендер, я не на грядках, тому що я з них дуже мало заробляю.
Ну, а це що таке?
Це мій магазинчик. Тут буде таке, чого немає, наприклад, от магазинчика в Grow a Garden.
Почекай секундочку, я підійду, щоб краще тебе бачити. Ти кажеш, якийсь у тебе новий магазинчик? Справді щось схоже на магазин. Блін, а так, а що ти тут продаєш?
Я тут продаю те, чого нема в магазині в Grow a Garden.
Почекай, а що зараз можна в тебе купити?
Ну, у мене можна за їжу щось купити. Наприклад,
Ну, почекай секундочку, я зайду і спитаю, що в тебе зараз є продається? Та боже, капець ти архітектор, блін.
У мене зараз продається карта Grow a Garden.
Стоп, що в тебе зараз продається? Карта якась. О, справді карта Grow a Garden. Ти де її взяв?
Сам створив. Я довго виживав.
Зрозуміло, справді. А так, ти кажеш, тобі треба їжа за неї?
Так, я б хотів борща і, мабуть, пирога.
Ну, пиріг у мене є, борщ, я не знаю. Борщ, в принципі, знайти можна. Я навіть знаю у кого. І давай так, в тебе є, наприклад, якісь продукти, наприклад, як манго, там перець, щось таке.
Так, скоро буде, мабуть, уже в наступній серії. Я планую їх сюди завести.
А, ну, тоді не проблема. Чекай мене тут, а, значить, зараз я прийду, у мене навіть є, да, не до архітектор, бліна. Текс. Тик, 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 треба це на місце поставити, мабуть, а то цей архітектор, друзі, на мене буде злитися. Значить, так. Так, друзі, у мого сусіда можна взяти борщ, пиріг він мені дав, я йому за це заплачу, а потім, коли буде манго і перець, я йому дам перець. Можна зайти?
Так, заходь.
Чуєш, мені треба борщ, швидко і дуже швидко, і головне, щоб гарячий.
Да, взагалі легко. Зараз буде, почекай секунду.
Добре, почекаю, а я тобі за це заплачу, добре? А потім дам колись манго і перець.
О, ну тоді зовсім дам.
Так, значить так, я поки що сходжу за золотом. Я чекаю, коротше кажучи.
Добре, добре.
Значить так, друзі, я йому дам золота мого більше, ніж півстака. Півстака, мабуть, буде йому мало. Він взагалі хороший сусід. Так, да. А тепер попади туди якось, друзі.
Коротше кажучи, намагався попасти хвилин 30, і я йому, коротше кажучи, дам, мабуть, 37 золота. Добре, значить так, це поставити на місце. Друзі, значить, ідемо до нього забирати борщ, йому 37 золота, а потім йому якось даємо перця. Значить так, тобі буде потім перець і манго, забирай золото і давай мені борщ.
Ось твій борщ.
О, норм. Дякую тобі за борщ і тримай золото. Я пішов. Чекай, коротше кажучи, перець. Він в наступній серії, я йому точно дам. Значить так, друзі, зараз швидесенько біжимо, віддаємо борщ, віддаємо пиріг, забираємо карту і будемо, друзі, щасливі капець. Так, значить, забирай. Та, не поняв. Та, господи мій. Ай-яй-яй, капець, друзі, з цими модами неможливо грати. Значить так. Так. Ой, я потім, коротше кажучи, зроблю. А на тобі забирай пиріг, борщ. Давай мені карту Grow a Garden а.
Ей, поверни!
Та забирай уже свій пиріг і борщ. На тобі, блін, його. Значить так, все, карта Grow a Garden а моя. Ось твій борщ. Все, я пішов так. Опа, блін. Ну, коротше кажучи, я тобі, мабуть, підрівняю. Все, бувай.
Бувай, Ендер.
Значить так, чекаю, коротше кажучи, наступних поставок. Зрозумів?
Так, добре, бувай.
Значить так, друзі, карта Grow a Garden а тепер моя, друзі. І будемо сьогодні за допомогою цієї карти підемо в шахту, друзі, 100%. І так, в другу руку її покладемо, друзі. О, це взагалі добре, друзі, ідеально. Все, вона моя, коротше кажучи. Тепер можемо робити все, що хочемо. І зараз я піду, друзі, роздивлятися світ оцієї карти, друзі. Значить так, по-перше, ми будемо шукати шахту. Он, я бачу якісь, друзі, кратери на карті. Це, можливо, буде шахта якась дуже хороша. І далі, до речі, а є ж наша шахта ще, друзі, звичайно. Можливо, там будуть якісь іще, не знаю, оновлення в шахті. Я не перевіряв шахту взагалі так. Ні, тут звичайна дирка, друзі. Йдемо в звичайну шахту. Я туди вже з першої серії не ходив. Ні, з другої брешу. Значить так, де там ця шахта, значить? Ага, я її бачу, друзі. Заходимо туди, по логіці вона оновилася, але, коротше кажучи, продавець не казав. Да, друзі, ви тільки подивіться, смарагдів тут купа. Золота, діамантів, друзі. Коротше кажучи, зараз ми це все забираємо і йдемо назад. Ні, ну карта це взагалі добре. Якщо, наприклад, я буду оце своїм трактором їхати в Grow a Garden, ну, для нової серії я можу заблукати. А в мене є карта, правильно ж? Ну, я думаю, ви зрозуміли, що це значить. Коротше кажучи, о, я це також заберу, мені це знадобиться. Значить, це заберемо, друзі, буде нашим світлом. Так, та як, боже, готово, друзі. Опа, і, блін, а звідки мені світло взяти? А, воно ж мені дає нічне бачення назавжди. Значить, так, боже, опа, опа, нормально. І тепер, друзі, добуваємо всю остачу. Так, у мене тут, друзі, гості, але це не страшно з моєю штучкою, друзі. Опа, пец. Опа. Угу. На.
А тобі що, також треба? На. Ну, коротше кажучи, друзі, взагалі з цією штукою дуже легко боротись. У неї 350 урону, правильно ж? Ну, взагалі-то більше, ніж 350 урону. Текс, о, я вилажу з тієї самої шахти. Питання взагалі, я навіщо біг? Ладно, значить так, повертаємося, друзі. Цікаво, а який же магазин краще? Магазин на... Да, боже, господи, магазин нашого продавця чи оцей магазин учасника? Я не знаю, мене спочатку магазин учасника порадував трошки більше, друзі. Ну, цікаво, чи він мені взагалі дасть перець чи манго. Якщо він дасть перець чи манго, друзі, у всіх же буде перець і манго, адже всі в мене його будуть викупати за шалені гроші, друзі. Це взагалі буде дуже добре. Текс, привіт взагалі. І так, я б хотів тобі... Мені взагалі цікаво, за скільки б ти мені продав... Почекай. За скільки б ти мені продав нічну та золоту гриби, коротше кажучи, ось такі незвичайні мутаційні гриби, нічні та золоті два в одному. На тобі, коротше кажучи, забирай, і скільки б ти мені за них дав?
Ну, десь 4 стака золота. Хочеш, продам зараз?
Ні-ні-ні-ні-ні, віддай, я їх потім продам, коли вони будуть дорожчі, я їх продам комусь за багато вищу ціну, коротше кажучи, друзі. 4 стака золота? Справді? Малувато, коротше кажучи, якщо чесно, для 8 грибів. Тому що я їх всі то купив за 2 стака золота, але ладно, ну, в принципі, нехай, коротше кажучи, полежать у моїй секретній скрині, друзі, яка вже, можливо, не секретна, адже її побачило вже більше, ніж 1000 людей. Ну, можливо, не тисяча, можливо, перегибаю. Ну, ладно. Значить так, просто покладемо сюди ці гриби, золото я все кудись перекладу. Значить так, друзі, зараз я займуся своїми справами, а потім увімкну камеру, адже це буде довго. О, як, друзі, у мене дві карти. Ні, ну навіщо я купляв цю карту, друзі? Я просто з'їв би борщ і з'їв би пиріг. Ні. Треба було, друзі, бути уважнішим. Ну, добре. До речі, а так можна поставити, друзі, карту на вулиці? Так, а ну-ка, секундочку, я її заберу. Та боже, господи, це треба зламати. Я заберу її, поставлю на вулиці, на дошки, і цікаво, вона буде стояти, і так я зможу дивитись на карту, не тримаючи її у своїй руці. Ні, ну це була б взагалі прикольна фішка. Так, зараз ми це спробуємо, друзі, зробити. Так, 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 а, ну-ка. Табу. І ставимо. Це виглядає, друзі, якось дивно, мабуть. Не знаю, але нехай стоїть. Коротше кажучи, мені це допоможе, друзі. Ну що ж, сьогодні ми з вами, друзі, якби відкрили новий магазинчик, побачили, друзі, що там творилося. Я, в принципі, думаю, що друга частина... Ой, боже, яка там уже восьма частина вийде, я не знаю. Буде восьма чи дев'ята частина Grow a Garden, я не знаю. Коротше кажучи, друзі, цей магазинчик взагалі топ. А якщо я все-таки зможу якимось чудом, друзі, дістати перець та манго, взагалі буде шикарно. Так, ну що ж, Якщо ви хочете наступну серію, допоможіть мені набрати, друзі, 10 вподобайок. Тому став вподобайку, підписуйся на мій канал. До нових зустрічей!